Добрий день, шановні колеги! Сьогодні, як ніколи раніше, тема патріотичного виховання набуває особливого значення. Для кожної людини патріотичні почуття починаються з рідної домівки, з теплого домашнього вогнища, з рідної вулиці, на якій ти робив перші несміливі кроки. Ніжна мамина колискова, мудре батькове слово, лагідна казка бабусі, розповіді дідуся про минувшину, родинні традиції та звичаї – все це глибоко западає в дитячу душу і наповнює її щирою любов'ю до рідної землі, шанобливим ставленням до культури рідної мови. Із цих трепетних переживань формуються патріотичні почуття, свідома громадянська позиція, людська та національна гідність. Міцність нації починається з міцної родини, де діти переймають мудру науку любові, довіри, взаємної вимогливості і відповідальності. Успішне виховання патріотичних якостей у підростаючого покоління можливе у тісній взаємодії сім'ї та школи. Освітній заклад несе особливу відповідальність за завтрашній день вільної, незалежної України, оскільки у його стінах формується доля сьогоднішнього і майбутнього поколінь. Наші вихованці повинні не тільки оволодіти належним об'ємом компетентностей, але, перш за все, повинні стати зрілими духовно. Тільки шляхом освіти і практичних дій на прикладах минулих поколінь та історіях про сучасних героїв можна виховати патріота. Тож дуже важливо, щоб кожен навчальний заклад став для дитини осередком становлення громадянина-патріота, готового брати на себе відповідальність, самовіддано розбудовувати Україну як суверенну, незалежну демократичну державу, забезпечувати її національну безпеку, сприяти єдності української нації та становленню миру і злагоди в суспільстві. На цьому шляху місія вихователя, духовного провідника покладається на вчителя, який має працювати на рівні сучасних вимог, постійно удосконалюючись, розвиваючи інноваційну культуру, технологічний потенціал і збагачуючи свою професійну компетентність. Тому запрошуємо вас на наш модуль «Плекаємо патріота. Формування патріотичного виховання учнів початкової школи».
Саме тут ви дізнаєтеся про особливості формування патріотичного виховання у молодших школярів, ознайомитеся з умовами ефективного використання сучасних методик та організаційних форм у роботі вчителя, а також знайдете багато практичного матеріалу, який зможете використати у своїй роботі. Правильно організований процес патріотичного виховання допоможе вам сформувати цілісну, повноцінну індивідуальність, яка високо цінує свою громадянську, національну і особистісну гідність. Плекаємо патріотів разом. Тому не гайте часу, заходьте на наш модуль, а також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, переглядайте відео, ставте уподобайки та пишіть коментарі. Успіхів вам!